Вітаю усіх любителів світового кіно. Сьогодні хотів би поговорити не про якусь конкретну тему, конкретний фільм, а про всі одразу, тому що за останні дні з'явилося багато цікавих новин, цікавих трейлерів, тому хочеться з вами їх обсудити та обговорити. По-перше, почну з трейлера другого сезону серіалу «Зоряні війни: Андор», тому що його вже давно чекали, бо прем'єра серіалу запланована на 22 квітня, а перший трейлер ми отримали лише зараз. Всі ми прекрасно пам'ятаємо, якщо ви дивилися перший сезон, він вийшов дуже класним, дуже цікавим, він вийшов не таким, як іншим, тому що виробники серіалу намагалися показати не якихось там хайпових героїв, типу Дарт Вейдер, Обі-Ван Кенобі, Дарт Мол, когось ще там, ці джедаї, сіти, або розповідати про якусь там нову надію і так далі. Вони показали про людей, які борються за свою свободу, і, звичайно, це дуже зацікавило велику аудиторію. Взагалі, якщо казати про цей проект Андор, то перший сезон я би поставив би точно на перше місце серед усіх серіалів, на друге місце поставив би перший сезон Мандалорця. А якщо казати про усі проекти, які виходили вже після того, як Зоряні війни перейшли до Disney, то взагалі поставив би цей проект на друге місце після фільму «Бунтар 1». Що стосується другого сезону, то він буде виходити дуже цікавим чином. Кожного тижня буде виходити одразу по 3 серії. Таким чином показують нам якусь певну арку, і між цими тижнями буде проходити в хронології один рік. Також хочу додати, що по цьому трейлеру видно, як Касіан Андор потроху перетворюється саме у того персонажа, який був у фільмі «Бунтар 1». Ну і також по цьому трейлеру видно вже ті самі локації, які ми і бачили у фільмі. Ну і нагадаю, що серіал виходить 22 квітня. Деніел Редкліф може зіграти Глиноликого або Клейфейс від студії DC, про це повідомляє Зейн Снайдер. У DC в останній час дуже багато різноманітних рухів, є всесвіт з Бетменом та Пінгвіном, є всесвіт від Джеймса Ганна, де влітку буде фільм «Супермен». А що це буде за фільм про Глиноликого, поки що не зрозуміло. Звичайно, персонаж цікавий і в останній час люблять у нас показувати фільми про лиходіїв, і враховуючи талант Деніела Редкліфа, який може зіграти, напевно, будь-яку роль. До речі, якщо продовжувати казати про DC, то нещодавно Колін Фаррелл, який зіграв Пінгвіна, головну роль, сказав, що він не особо очікує другого сезону Пінгвіна, тому що йому не цікаво продовження. Перший сезон вийшов класним, а тому продовжувати заради хайпу, заради грошей він вважає непотрібним, і що у підсумку вони зроблять якийсь непотріб. В цьому плані, напевно, краще очікувати другий фільм про Бетмена, куди можна помістити і Пінгвіна, і Софію Фальконе, і якусь там жінку-кішку, помістити їх усіх у Бетмен 2 Мета Рівза, і цілком можна зробити цікавий фільм.
Актор Джон Літгоу підтвердив, що зіграє Дамблдора у серіалі про Гаррі Поттера. Це визначить для мене останню главу мого життя. На вечірці з нагоди завершення серіалу мені виповниться 87 років, але я сказав так. Звичайно, актор, підібраний на роль Дамблдора, як на мене, дуже цікавий. Він зіграв непогані ролі у своїй фільмографії. Це і в «Інтерстелларі» він зіграв, і в серіалі «Декстер», і в серіалі «Корона». Тому, думаю, Дамблдора він зіграє нормально. Хоча найголовніше це буде, хто буде грати найголовнішу трійцю, там Рона, Герміона та Гаррі Поттера. В останній час все більше і більше з'являється чуток, що все ж таки повернеться до Всесвіту Марвел, незважаючи на те, що померла у фільмі «Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля» Багряна відьма. Всі ми пам'ятаємо, що вона там покінчила життя самогубством, однак, якщо слідкувати за коміксами Марвел, де є окремий комікс про TVA, то там показали дуже цікавий кадр, де TVA якось зберегли Ванду. Що цікаво, вона знаходиться там саме у такому ж одязі, як була у фільмі «Доктор Стрендж», тому цілком ймовірно, що зберегли саме ту Ванду і нам її якось повернуть. До того ж, вважається, що цей комікс про TVA належить до Всесвіту КВМ, який ми з вами дивимось. Тому цілком ймовірно і цілком логічно, що все ж таки ми знову побачимо на екранах Багряну відьму. І для Марвел таке рішення цілком логічно, тому що всі ми бачимо, що після фільму «Месники. Фінал» у них йде все погано. Всі фільми, які виходять і близько не такого рівня, як раніше, а тому, звичайно, і будуть намагатися зараз повертати своїх колишніх акторів та персонажів. Ми вже бачили Кріса Еванса у фільмі «Дедпул», ми вже знаємо, що повернеться Роберт Дауні-младший, але у ролі доктора Дума. Тому, звичайно, усі ці рішення спрямовані для того, щоб якось виправити ту ситуацію, яка зараз складається, і щоб головні фільми, це там про Месники Судний день і Месники Таємні війни, вийшли нормальними і прибутковими. Також дуже неочікувано вийшов про майбутній фільм «Шрек 5». Неочікувано, тому що він очікується на Різдво 2026 року, тобто до прем'єри майже 2 роки. А тут ми бачимо трейлер. В цілому я розумію, чого його так рано показали та випустили. І виробники фільму намагаються зараз просто перевірити реакцію фанатів та людей, які чекають на цей фільм. Також, взагалі, якщо казати про фільм «Шрек» і чому він став таким популярним, то я от згадую, коли я дивився там перші фільми, то він був популярним, тому що він був дуже хітовим на той момент, тому що він якісно показав ось цей всесвіт Шрек, різноманітні персонажі з мультфільмів Дісней та різноманітних казок. І все це було дуже якісно якось висміяно, непогані жарти були. Ну а зараз, коли вони намагаються жартувати, жартувати на сучасні теми, показуючи цей трейлер, то трошки це виглядає як крінж. Тому подивимось, чи зможе Disney зробити правильні висновки після реакції людей і що вони у підсумку змінять та виправлять. Також сьогодні хочу поговорити про Володар Перснів, тому що, по-перше, до третього сезону серіалу від Amazon з'являються нові актори, і тому можна якось подумати, кого б вони могли зіграти. Ну а друга новина – це те, що фільм про пошуки Голума перенесли на плюс один рік. Джеймі Кемпбелл Бовер і Еді Марсан приєднались до акторського складу третього сезону «Володар перснів. Персні влади». Ролі не розголошуються. Що стосується Джеймі Кемпбелла, то враховуючи колір його волосся, то перші здогадки, що це, напевно, буде все ж таки Келеборн, якого чекають вже два сезони, і всі хочуть воз'єднання з Галадріель. Звичайно, враховуючи вік актора, то міг би зіграти і брата Ісільдура, Анаріона, однак, враховуючи колір волосся, то навряд чи будуть брати саме його. Звичайно, ельфи на Келеборні не завершуються, і є ще такі дуже відомі і важливі для цього всесвіту, це ельфи Орофер та його син Трандуїл. І вони також приймали участь в останньому союзі, і, звичайно, було б дуже цікаво показати про них. І враховуючи вік актора, то цілком можливо, що він може зіграти Трандуїла, а ось Орофера зіграє хтось більш віковий актор. Що стосується Еді Марсена, то враховуючи його зовнішність, майже на 100% можна сказати, що він зіграє гнома. До того ж, враховуючи останні події другого сезону, то там казали, що якийсь гном хоче оспарювати право на трон, тому цілком ймовірно, що це буде саме він. Що стосується переносу фільму про Голума на плюс один рік, то це також цілком зрозуміло, тому що видно поки що, як вони не знаходять ідею, як це все показати, як розказати, щоб це було цікаво, а тому, звичайно, все це затягується. І, звичайно, досі не зрозуміло, хто буде грати у цьому фільмі. Якісь молоді нові актори, або будуть намагатися залучати старих акторів і якось їх омолоджувати. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що подивилися це відео. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих новин. Ну і до зустрічі у новому відео.